Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Вітаю усіх, хто приєднався. 24 волинські гірники четверту добу продовжують залишатися у забої шахти Бужанська, вимагаючи виплати заборгованої зарплатні. Публічні заяви щодо проблеми лунають з вуст багатьох чиновників і політиків, окрім представників структури, що може проблему вирішити – Міністерство палива та енергетики.
Прес-служба Волинської обласної державної адміністрації повідомила про вчорашню зустріч голови ОДА Володимира Гунчика з представниками первинної профспілкової організації відокремленого підрозділу «Шахта Бужанська» державного підприємства «Волиньвугілля». Під час зустрічі очільник області зателефонував заступнику профільного міністра Галині Карп, котра пообіцяла, що кошти гірникам надійдуть до 8 грудня. Телефоном для вирішення проблеми користувався і народний депутат Ігор Гузь, який, за повідомленням вже його прес-служби, зустрівся сьогодні з протестуючими гірниками, а телефонував народний обранець голові облради Ігорю Палиці. Окрім того, Ігор Гузь повідомив на зустрічі, що зареєстрував у парламенті постанову про звільнення міністра Ігоря Насалика. До слова, це вже не перший профільний міністр, зміщення якого ініціює Гузь. Коментуючи ситуацію на Волині, голова незалежної профспілки гірників Михайло Волинець звинуватив чиновників в ігноруванні проблеми. Зокрема, він піддав критиці голову ОДА Володимира Гунчика, який, за словами профспілкового лідера, сидить у Луцьку і збирає інформацію про ситуацію на Бужанській від журналістів. Хоча, як стало відомо сьогодні, голова ОДА вже не перебуває в Луцьку, а відбув до Києва, де в тому числі матиме зустріч з чиновниками щодо проблеми гірників. Як бачимо, протест у забої змусив політиків та чиновників робити заяви і телефонні дзвінки та активніше пересуватися Україною. Хоча, очевидно, що протестувальників влаштує лише один телефонний дзвінок з повідомленням про те, що зароблене надійшло на їхні рахунки. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Розподіл бюджетних коштів і голосування за місцеві програми на наступні роки. У Луцьку пройшла сесія міської ради. Усі подробиці від Зоряни Жильчук.
У Луцьку з'явиться інклюзивно-ресурсний центр для діток з особливими потребами в навчанні. Комунальний заклад функціонуватиме на першому поверсі будинку вчителя.
Є така вимога протягом 2 місяців створити інклюзивно-ресурсний центр шляхом реорганізації міських медико-психолого-педагогічних консультацій. Відповідно до вимог закону, пройшовши ряд консультаційних нарад, ми пропонуємо на ваш розгляд статут цього навчального закладу. Хочу сказати, що він пройшов погодження на виконавчому комітеті міської ради 15 листопада цього року.
Навіть не розглядаючи, проголосували депутати і за виділення 5 мільйонів гривень на Луцькводоканал. Обговорили міські обранці і бюджетні залишки. Відтак, в основному кошти перерозподілили на соціальну службу, на виплату житлово-комунальних пільг та освітні заклади.
Пропонується залишок освітньої субвенції в сумі 180 тисяч спрямувати на гімназію номер 4, НВК номер 7 на встановлення вікон і на НВК номер 26 на дообладнання, налаштування системи пожежної сигналізації.
Підтримали депутати і створення нового управління з питань праці. Керівник відділу охорони праці Володимир Чепурний пояснив, що це необхідно зробити через децентралізацію і передачу на органи місцевого самоврядування додаткових функцій. Зокрема, це стосується накладання штрафів за порушення трудового законодавства. Проте не всі депутати підтримують такі нововведення.
Звісно, я вважаю, що це лишнє, контролюючі органи хочу створити, щоб контролювати від того, де заробітна плата. У нас на сьогоднішній день вистачає тих контролюючих органів, а це додаткові витрати. Якщо є десь в когось якась підозра, ну є до кого, ну, як, мав би перевірку провести і звернутися, і в нас на всі звернення всі реагують, вся податкова. І не тільки податкова, і міліція, і в нас і муніципали є. Для того, щоб знайти якусь там роботу, ну, для цього в нас є, опять же, Державна служба, центр зайнятості.
Після перерви депутати затвердили й інші міські програми на наступні роки, виділили більше 4 мільйонів на 30 нових тролейбусів і розглянули ряд земельних питань. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
І в продовження теми депутат Андрій Козюра звинувачував окремих журналістів в брехні. Більше того, заявив, що все це політичні розбірки. Детальніше у наступному сюжеті.
У політиці немає нічого святого, заявив на сесії Луцької міської ради депутат Андрій Козюра. Таким чином він спростував публікацію про крадіжку бруківки його батьком у селі Струмівка Луцького району і додав, що бачить в цьому політичний підтекст.
Мені прикро, і я давно якби вірю в реальні речі і розумію, що в політиці немає нічого святого. Але знаєте, коли будь-хто, чи з політиків, чи з журналістів, керуючись я не знаю чим, напевно, власною вигодою, переходить на особисті речі і вплутує сюди батька, сім'ю, дружину, родину, дітей. Оце цинічно і аморально. Мені прикро те, що, власне, от відбуваються такі дії. Тільки із-за того, що я не в команді Континіума.
Андрій Козюра запевняє, що його батько навпаки допомагає селу і особисто облаштовував цю доріжку.
У цю доріжку мій тато своїми руками з власної бруківки, з 10 бруківок які були куплені за бюджет, зробив там дорогу, зробив там доріжку для того, щоб люди не ламали ноги на спільній території користування. Огородив там люк для того, щоб люди не впали в каналізацію глибиною 3 метри. Так замість того сільський голова, щоб подякувати, він виходить якби і звинувачує члена свого територіальної громади, відповідно, в злочині.
Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
НЕФКО перерахує кошти Луцьку в кінці 2018 року. Кошти по НЕФКО-3 за проектом «Енергоефективність в громадських будівлях міста Луцьк» надійдуть через рік. Про це розповіла директор департаменту фінансів та бюджету Луцькради Лілія Єлова на сесії сьогодні. Залучення коштів по проекту НЕФКО-3 відбудеться не швидко. Сума цього кредиту 5 мільйонів євро. Також має бути грант в сумі 1 мільйона 300 тисяч євро. В міжнародну організацію входить зараз 40 об'єктів. Для того, щоб отримати кошти, ми маємо спочатку оформити дозвіл до кінця року, а наступним кроком стане підписання кредитної та грантової угоди. Тоді відбуватиметься розподіл коштів, а насамкінець проходитимуть міжнародні тендери, зазначила Лілія Єлова. Як має виглядати Луцьк і яким повинен бути шлях його розвитку? Наші журналісти почули думку з цього приводу і вже готові з вами поділитися.
Аби Луцьк процвітав, лучанам потрібно перш за все обирати якісну владу і перевіряти та контролювати своїх депутатів, вважає відомий юрист та екс-депутат Луцької міської ради Андрій Осіпов.
Мені хотілося б, щоб Луцьк нарешті почав замислюватися над тим, кого вони відправляють як своїх представників в місцеву раду. Тоді, коли вони будуть знати про свого депутата і про своїх представників більше, зумовить те, що вони будуть відповідати за них, а ти за інших. Адже виборець так само відповідає за сучасну владу.
І додає, щоб лучани активніше брали участь в політичному житті міста, в Україні потрібно запровадити адміністративну відповідальність за неявку на вибори.
Якщо людина не прийшла на вибори, отже, ця людина шкодить державі. Друга річ, що мені подобається ідея про те, що виборче право має належати активним громадянам. Під активними громадянами мається на увазі ті, хто платить податки. Якщо ці дві речі запровадити, ми отримаємо відповідальне суспільство.
Мажоритарна система виборів – це зло, вважає Андрій Осіпов, адже в умовах України це просто перетворюється на купівлю голосів, тому потрібно запроваджувати відкриті списки.
Звичайно, хотілося б подивитися, як би працювали відкриті списки. Ви маєте зрозуміти, що будь-який виборчий закон починає ефективно працювати лише з третіх виборів.
Перші вибори за виборчим законом – це є пробні. Другі – робота над помилками. Треті – це справжні вибори за цим виборчим законом.
За словами Андрія Осіпова, у нас немає загальноукраїнської політики. Україна – це така собі строката ковдра, яка складається з інтересів багатьох громад. Тому лідерами повинні бути представники всіх громад, а не тільки східної або центральної частини. Зоряна Жайчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
І це все, що встигли підготувати наші журналісти у вечірній випуск телеканалу «Сфера». Зичу вам усього доброго та надійних людей поряд і прощаюсь вже до наступного ефіру.